Ми йдемо до надзвичайно сакрального історичного місця, бо тут ще тисячі років тому жили люди.
Це монастир Галиця. Нависає він на висоті сто двадцять метрів над Дністровським водосховищем.
Яка ж тут краса, просто неймовірні простори. Враження, ніби це величезне гірське озеро.
Дністер у цьому регіоні звивається у глибокому каньйоні і робить такі викрутаси, що в кожному селі на березі тут оглядовий майданчик є. Сам монастир дуже цікавий, розташований у природних вапнякових печерах. Келії визирають просто з глибини скель.
Цей монастир діючий, тут досі живуть монахи, і от ми зараз проходимо через келії, в яких вони мешкають. І саме тому ми намагаємось бути максимально тихими. І що цікаво, тут взагалі не чутно звуків цивілізації, ні машин, ні людей. От е, лише спів пташок і звуки природи.